Запрошуємо всіх ще раз слухати Франкове слово, насолодитись поетичними рядками духовного батька нашого народу, українського Мойсея Івана Франка.
Мовознавець, економіст, історик і теоретик літератури, театру, мистецтва. Один з найвизначніших політиків Галичини кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Завдяки надзвичайній працездатності в поєднанні з глибоким розумом і величезним талантом Франка називають академією в одній особі.
П'ятдесятитомне академічне видання творів Франка – то лише частина із залишеного великим подвижником думки спадку своїм нащадкам. Мало хто у світовій літературі може зрівнятися з ним у творчих звершеннях. Люди такого масштабу діяльності репрезентують не лише свій народ і свою епоху, а й цілу світову культуру.
З якою метою?
Прийшов з Марією Йосипівною, щоб вона мене підтримала на виступі до дня народження Івана Франка.
А як взагалі ставитись до такого роду свят? Чи, чи повинні вони частіше відбуватися?
Та повинно бути сонце, позитивно стоїть. Я сам пишу вірші, то я вам покажу. От моя остання книжка. От подивіться, присвячена, зараз скажу вам, кому присвячено: річниці козацтва, річниці Калнишевського і героям Майдану і українсько-кацапської війни.
От, покажіть. А тут який вірш будете читати?
Свій про Франка і рідне село. І знов я бачу тя, село моє родинне, як бачив тя тоді, коли життя дитинне плило, немов малий потічок серед трав, що в'єсь несміло між дрібними камінцями, дрібних утіх і я тут зазнавав, задля дрібних гризот лице росив сльозами, тоді цікаво ще на світ я поглядав.
В якому е, плані приймаєте участь? Чи будете розказувати вірша, чи просто прийшли подивитись і послухати?
Якщо скажуть, то може щось прочитаю з Франка.
Ага.
Взагалі кожного року ж Україна святкує двадцять сьомого серпня день народження Каменяра.
Є речі, які є необхідні для спільноти, для держави. Є люди, які зробили дуже багато. От, але, на жаль, сьогодні ми не те, що не враховуємо їхньої думки, але якось вона не є домінуючою. І я би бачив так, що сьогодні Франко, Шевченко мали би стати такими, знаєте, домінантами в тому, що ми маємо йти. От, а їхні твори мали би стати якби такими дороговказами для нас. Тому що це є все вже перевірено історією, а ми часто нарікаємо, знаєте, на те, що робиться, історія в нас завжди повторюється. І, і шкода, що ми, українці, ті помилки повторюємо. Сьогодні я би хотів процитувати із поеми Івана Франка «Мойсей» кілька рядків, які, я вважаю, теж є сьогодні дуже знаковими для нашої держави і для наших людей. Народе мій, замучений і розбитий, мов паралітик той на роздорожжю, людським презирством ніби струпом вкритий, твоїм будущим душу я тривожу, від сорому, який нащадків пізних палитиму, заснути я не можу. Невже тобі на таблицях залізних записано в сусідів бути гноєм, тяглом у поїздах їх бистроїзних? Невже повік уділом буде твоїм укрита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадою й розбоєм тебе скував і заприсяг на вірність?
Розвивайся ти, високий дубе, весна красна буде. Розпадуться пута віковії, прокинуться люди. Розпадуться пута віковії, тяжкі кайдани, непобіджена злими ворогами, Україна стане. Стане славна мати Україна, щаслива і вільна, від Кубані аж до Сяна річки одна, нероздільна.
Пане Святославе, скажіть декілька слів про те, чому ви вирішили прийняти участь в цьому заході, що вас спонукало до цього і взагалі вашу, ваш погляд на те, чи мають місце такі події в нашому місті, чи повинні пересічні громадяни приймати участь в таких заходах?
Сам по собі Іван Франко, ну, надзвичайно неординарна людина і, і поет, і такий вічний революціонер. І він всім своїм життям показав, що справді є в природі люди, які дбають про свою країну, про те, щоб якась нація розвивалася.
І особливо це стосується тих революційних часів, які жив Іван Франко, але це перекладається на сьогоднідення, ну, повністю. Іван Франко мав такі самі проблеми, як зараз мають багато чесних людей. Іван Франко, попри всю свою працездатність велику, попри те, що дуже відомий був, він пробував міняти свою країну, ідучи до влади, і знову ж таки грошові мішки в той час його перебили, і він не пройшов до парламенту того часу. Він пробував це робити. І в культурному житті треба приймати участь активно і на своєму власному прикладі показувати, як люди мають жити, як вони мають старатися для свого міста чи для України.
Не пора, не пора, не пора москалеві і ляхові служить. Довершилась України кривда стара, нам пора для України жить. Не пора, не пора, не пора за невігласів лить свою кров і любити царя, що наш люд обдира. Для України наша любов. Не пора, не пора, не пора в рідну хату вносити роздор. Хай пропаде незгоди проклята мара. Під України єднаймось прапор. Бо пора це велика єсть у завзятій важкій боротьбі. Ми поляжем, щоб волю і щастя, і честь рідний краю здобути тобі.